Що ви були зі мною, але мені треба шукати щось нове, розвиватися, можливо, ще лакі блок знайду. І буде дуже класно. Так, тут маленький острівець. Геть маленький. І ось це щось. А що це таке? О, щось дерев'яне. А що це таке? Диви. Ух ти. Ух ти, що це таке? Якийсь замок чи що це? Якийсь, що це таке? Прикольно, якась, типа лодки чи що це таке? Та ні. А ну, щось всередині там є, подожди. Ні, ну обично тут повинен десь лакі блок стоїть по логіці вещей. Але його тут нема. Да, його тут нема.